Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Хотів зняти відео про серце мого тракторця, тобто двигуна. Двигун у нас стоїть. Так, там плохо видно. За шлангою, може, де видко. Ось. сто дев'яносто п'ятий блок. Так. Заявлено п'ятнадцять кінських сил. Ну, ми зробили таку модернізацію, як установили турбонадув. Дуже цікава штука, звісно. Повеселила вона мене. Потужності в двигунові в рази більше стало. Так, ну що, підемо із того, що е, Вова Брус. На каналі Вови Бруса я бачив, що він установив фільтр е, масляний, е, тому що е, турбіна требує чистого масла, щоб не було стружки, бо буде загризання там і прочее, і прочее. Коротше, він розказував, що там вона відходила в нього копійки. Е, Місяця три чи чотири, щось він говорив, я вже не пам'ятаю точно. Ну, фільтр Жигульовський. Ось. Обичний жигульовський фільтр. Тут плиту, це подгончик був, на УАЗіка точили. Там щось просрали трохи, та й фільтр не, не можна було дотягнути. Ось із фільтра йде вже безпосередньо на турбіну. Тут йде на остальний двигун. Ось сюди. Там, коротше, схема така сюди. Ось подача йде із масляного. Ось, ось, ось. Ну, тиск як невеликий тут, то хватаємо. Хватаємо всього. Масло збільшилося. Е, навіть не буду говорити наскільки там, ну, на грам чотириста точно. Може не на чотириста, може і преувеличую, ну, грам двісті це сто процентів. У нас е, ще ось фільтрочок. Жигулі класика. Це сто пудов. Сейчас возьму его, откручу. Если найду здесь ключик. Так, так. Тут ключик найду. Знайшов. Е, косив буряни, он, косілочка. Хочу подивитися, давно заглядував. Саме якраз заснімлю по засореності. Ось, щоб ви могли бачити. Була пилюка чи ні.
Роздивитися турбіну можете. Розкажу вам, як улітки крутив, куди крутив, чому крутив, чи вони ходять. Так, неудобно одною рукою. Ой. Так, візьмемо двома. Так. Так, добули ми фільтр. Добули ми фільтра. Ось, як ви можете бачити, що тут, ну, така мазюка є трохи. Ну, по засореності аж не дуже я бачу, що він засорився. Якась херня літає. Так, так, так. Понаживляю, бо погуби. Так, ідемо до безпосередньо турбіни. Слів зробив таким образом, що в поддон безпосередньо трубка аж входить в саме мастило, щоб не було голодання масляного, щоб був забор якийсь. Під тиском, щоб було все. Ось коліно. Ну, коліно це в мене там фіатик був і ще що то там. Коротше, вихлопна система. З вихлопної системи все. Це оцинковочка. Оцинковочка. Тут, кстати, цей клапанець заглушений. Ось. Там закис уже, то таке діло. Е, тут зробив отвір діаметром, там, вже не пам'ятаю яким. Діло в тому, що аж пустив до е, самої крильчатки практично в упор, е, щоб не було е, витоку вихлопних газів помимо крильчатки, там, чи ще якось. І ось глушак. Глушачок зробив таким образом, що е, десь посюди, го, отак, труба, насвердлені отвори, ну, отак от. Хаотично чи не хаотично, вже не пам'ятаю. І тут ідентично так само. Торци заварені, тут заварені, все шикарно. Ну, щоб вона гриміла там, це так. Турбіна гасить. Гасить турбіна, мотор став тихіше робити в рази. Це тут геть без розговорів.
Так, що у нас? У нас воно запітка запитано до фільтра. Тут, естественно, все поглушене. У нас тільки йде забор воздуха ось звідси. Тобто таким образом. І пішов патрубочок нам сюди, на турбіну, на холодну улітку. З холодної улітки я розкрутив улітку в такий бік, що мені підходить вона. Цю часть можна ось відкручувати болти спокійно, якщо вони не закисші. Так само і цю часть я розвертав, щоб картридж мені став таким образом, що сливом донизу, забором зверху, сливом донизу. І вже дивився, як мені удобніше вона буде ставати. Таким образом встановив і, по суті, сподобалося. Сподобалося. Так. По системі охолодження, ну тут все е, ясно. Тут плита стоїть. Плита. Е, от не пам'ятаю, там треба дивитися вже по самому. Там можна, можна бачити е, термостат для того, щоб прогрівався двигун. Ну, це як кому. Термостатик. Вроді сімдесят два на шістдесят, чи який, не пам'ятаю геть точно. Термостат Жигулі. Класика. Так само і радіатор. Патрубки. Патрубки, два комплекти у мене сюди пішло патрубків, щоб установити сюди радіатор з, е, з термостатом і з помпою. Так. Це є у нас забор на помпу, у нас производиться ось безпосередньо ось знизу, з голови. Забор. Ні, брешу, не забор. Забор з забор, забор із цього. Зверху у нас. А сюди подача йде. Ну, в кого голова работає, то, то і сработає там. Тройники, звісно, варив це все. Помпа москвичовська. Плохо видно. Тако сфокусується. Ну, там і вентилятор, там все є. Так, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Е, кидайте. Все, дякую за просмотр. До побачення.